Вдячна, що ви прийшли, що в нас є ще люди небайдужі, кому однаково як буде.
Скоренько по подобним.
Да, все, я вже зачитую, будь ласка. Враховуючи результати громадського обговорення, думки членів комісії, винесені на громадські слухання, голосували ми комісією і запропонували, виносимо на ваш розсуд, вулицю Леніна перейменувати на вулицю Миру. Комісія прийняла це рішення одноголосно, 8 голосів. Вулицю Фрунзе на вулицю Лесі Українки. За було 7 голосів членів комісії, одна утрималася. Вулицю Пархоменко на вулицю Богдана Хмельницького. Одноголосно. Одноголосно. Тут члени комісії проголосували одноголосно. Вулицю Куйбишева на вулицю Молодіжну. Теж одноголосно. Зборами, тут також я примітку роз'яснення даю, зборами жителів вулиця Куйбишева була запропонована перейменувати на вулицю Янтарну. Згідно повторної бесіди з жителями вулиці Куйбишева, рішення на голосування членів комісії було визначено, що назва Янтарна не відповідає українським назвам. Це російське слово. Тому члени комісії дійшли до висновку пропонувати назву вулиця Молодіжна. Вулицю Дзержинського на вулицю Врожайну, 8. Всім сподобалося, там підходить, кажуть, дуже так. Вулицю Кірова на вулицю Зоряна. Провулок Кірова, провулок Зоряний. Одноголосно члени комісії це сприйняли. Вулицю Пролетарську на вулицю Польова. Вулицю Щорса на вулицю Сонячна. Вулицю Свердлова на вулицю Сказка, вулицю Чапаєва на Ваєва Завулична, площу Леніна назвати площею Єдності і присвоїти скверу, який у нас є, назву 5 грудня. Це день визволення селища Пантелейки, щоб все-таки історія залишалася, пам'ять про історію жити у нас. Ось такі думки членів комісії були.